Стрімом.
А, чув? А, де твій телефон?
Мій телефон в мене.
Да, по- давай.
Нашу. Нашу тобі він.
Я щоб знав, типа.
Що знов?
Кепочку.
Яку ке... Щоб ти знав мою кепочку?
п'ятдесят два.
Ну ладно, на мій телефон нашу, він тобі, я хз вообще.
Я подивитися, чи йде цей.
Бля, дай розблокую.
Без матов, please, bro.
Дай розблокую. Кажу, на. На, можеш дивитись
Mm.
Він що, адмін тепер?
мої.
Він? Він просто, типу, оператор.
Я оператор.
Не треба буде знімати, тільки без матов, пожалуйста. Бо на ютубі це не дуже.
Будь ласка, вже один чоловік є. Та шучу.
Да?
Шучу. Та нема.
Ти що ти граєшся?
Це нормально. Бляха, руки трясуть.
Підписки.
Піски. А є TEMSHCHIK. Він ще стрімить, да.
Да, тема.
Тема. Ноль зрителей. Тема.
А, пофіг.
Пофиг. Все, давай, давай сюда телефон.
Я там виклик наберу. На телефон. Е, зараз я сумочку візьму, сумочку.
Да, бери сумочку, короче, мы сейчас...
А, а, а. А, обзорчик.
Ноль зрителей, <laughs> давай. Давай ще.
Так це потім все одно ж на каналі останеться.
А вот. О, доброго дня.
Так.
Да, ема телек.
Тема.
Ема телек, да, кстати, телек прикольний.
Тема. Та ти що знімати мене?
У нас один зритель.
Двері.
Двері.
Шкафа.
Шкафа.
Так. Або сейф, бля!
Та можеш зійти, не видно ні черта.
Так я ж тобі говорю.
Да. Там і так не видно, ну ладно.
Вот, сейфик. Ми, коротше, тут зберігаємо свої гроші, які ми заробили на темках.
Let's get it.
Let's get it.
А, я, я забувся виключити, но пофіг.
Ну ладно, пофіг.
Короче, заходь. Я там, <laughs> я там люблю сидіти. Тут унітаз не буду показувати. Це нам дали щось. Под губу закидали. Шайбочки осуждаємо такі. Максимально. Максимально осуждаємо.
Так, конечно.
Так, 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 так. Що у нас, що у нас, що у нас іде далі?
Logitech ще скажи, що чотириста двадцять.
Е, далі у нас іде холодильничок.
Йдемо далі.
Холодильничок у нас. М, Лучші напиточки, лучші напиточки. Tem Energy. Tem Energy. Лучші напитки, лучші напитки. Е, диван, диван, на якому спить хто? Правильно, Ковбасюк. Ковбасюк на дивані.
Ой, застісняв, ой, застісняв, засмущав, ой, ти що.
А, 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 а ще лучше буде в нас ночувати на балкончику. Такий в нас телевізор, два кресла. Ну я більше нічого не знаю для того, щоб надо, щоб люди ідеально жили. Потім Tem Energy, Tem Energy. Ковбасюка не знімай.
Да, мене не знімає.
Пофіг, Tem Energy, що Ліжка два.
Я стісняюсь.
Я з мужиками сплю. Ладно, осуждаю з девками. Тоже осуждаю.
Яких тут не буде.
Добро пожаловать.
Давай йди вже.
То в нас балкон.
Б -б Балкончик.
Балкон. Сигарети ми не куримо.
Курим вообще-то.
Неправда.
<laughs> Ладно.
Це у нас віде, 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 покажи віде. Тема у нас ідея, осуждаю.
Тема. Тема, тема.
Все. Да. Давай дальше, проходимо дальше. Та й все, на цьому обзор кінчився.
Дальше, дальше.
Але будемо йти гуляти.
Да, на цьому обзор нашої кімнати закінчився. Ми будемо зараз йти в магазинчик.
Е, сумочку, да.
Не забувай сумочку, ми ж мільярдери.
Надо допити.
Дупити надо, дупити надо.
На, здавайся.
Ну, я свій допив, то він не допив.
Я дупив свій, ладно, давай
Він
Ти, ти допив?
доп'ю.
не допив, я свій допив, викинув вже.
Я доп'єш.
Так. А що беремо? Що беремо? Що беремо? Що беремо? Е, сумочку. Е, в нас що?
Слушай, а може я не піду?
У нас сумочка.
Чого ти не підеш?
Ти будеш тут?
Можу.
Ну окей, оставайся.
Ну, хочеш оставайся, ми тебе тебе не...
Включіть мені КС-ку, пожалуйста.
А що купити?
Яку КС-ку? Вот ноутбук.
На ноутбуці.
Ноутбук там є, мишка є, все, і граєш собі.
Да.
Можна я КС-ку собі рулю?
Да, конечно.
Вообще no problem.
Бля, потримаєш, я теж взуюсь.
Да, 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 да.
На, тримай.
А это, чатик, що там?
Чатик, що там?
Фронтал, фронтал, бро.
Скажеш, як щось інтересне буде.
Іма телек, да, да, телечок нормальний.
Да-да-да-да-да-да-да, конечно.
А він там запустить хоча б в Steam зайде?
Та я нашу Steam, GeForce.
Тіма немає.
А, GeForce. А та там, думаю, зайде він.
А, через GeForce зайде.
Тут там.
Да?
Да, якщо подзвонить.
Все. А, деньги.
Деньги в мене є, все нормально.
Так, телефон тут, а деньги тоже.
Все, давай сюди.
Давай.
Ще поміняю, ти що думаєш, я.
А в тебе. А ще тут не введений
Все.
Ти що думаєш, я немощ?
пароль від Wi-Fi.
Ладно, все, Басюк, удачі.
А, ключі. А, ключі в тебе?
Да, хай будуть.
Да.
Допивай.
Ща я.
А, ти з собою береш? Окей, пошли.
Ну тогда.
Короче, ух ти що, які недрі. О, ого, автоматично включається. Я в шоці.
Пошли, пошли. Що автоматично? А, це фігня, да?
Включається.
Ну так.
Ми, короче, тут живемо такі.
Це мене.
Да-да-да-да-да.
Да, у нас беруть, йдуть.
Да.
Беремо. Мої напиток.
О, боже.
Лучше из лучших.
Я в шоці просто. Ти не в шоці, я в повному.
Це, короче, мої дома.
Я в повному.
Це мої дома, да. Вот так. Ну, там люди, там. Там беруть, показують, короче, роблять.
Е. Не, ну короче, нічний стрім, я не думаю, що він буде, типа.
Ні, нічного не буде, точно не буде.
Нічного не буде. Ми п'яні точно не будемо. Не знаю, як там та гальорка.
Да. А як нам вийти?
Нічного не буде. На жаль.
І чи нам можна буде вийти?
Що?
І чи нам можна буде вийти? Ти кого знімаєш?
Ладно.
Ти мене знімаєш. Пацани, пацани. Я маша. Мамі на вайбер буде.
Мамін... <laughs> Маміна, маміна радость, папіна гордость.
Да, куди нам? Я не, я не знаю, чи пустять просто. Вони не на другому поверсі.
Та я вообще не знаю. О, сейчас, блин.
Я не знаю, чи нам можна буде вийти. Що, рискуємо?
Это я хз вообще. Я би не хотів, конечно, получити по, по, по попі.
Да, я тоже.
Я не хотів би получити.
По каким?
По попа какукім, попа какукім.
Да, да, да.
Бля, то що шукаємо знов ту. Типа.
Не, я не думаю.
Що не думаєш?
Просто йдем.
Що?
Просто йдем.
Просто ти думаєш. Ну, в принципі, ми за сьогодні вже нікуди не маємо йти.
Просто.
Ми маємо оставатись.
Ну да.
Ну, в магазин, ми ще питалися в автобусі, типу, казали, що окей. Ми, в принципі, вони, типу, підуть в магазин.
Ну. По факту да.
Ну, так що, то думаю, йдемо?
Що йдем?
Якщо подзвонять, скажуть, ну, типу, ну, бля.
Ну.
Все, ух, двері важкі. Капець.
А так вони не різні.
На резинці?
Да. Ідем.
Йдем.
Ідем, ідем. Ну навернись, пожалуйста, оператор любименький.
О боже!
Любименький оператор. Да.
Самый любимый, самый прекрасный.
Самый любимый то, что надо именно оператор. А?
Ну.
Ну, штативчик якраз куплений для оператора.
Е, Ти ж купив, по-моєму, два ж теж штатива.
Бра. У мене був один, але потім він без стабілізації, хоча б більш-менш з якоюсь стабілізацією, яку ще можна, ну, крутити, вертіти, я можу хоча б показувати як. А цей именно ні. Отак, зараз ми спускаємося то бистренько, а потім спускатись, ой, підніматися буде важче.
Ну, да.
Маємо в магазин якраз.
Коротше, отут у нас зараз така дорога.
Да, да, да. Ну, я покажи гори, вид.
Ну, гори, ну вот, ну бачить, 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 які гори в нас.
Да. Да, да. Правильно.
Бляха, вибачте за тряску, тут та дорога, знаєте, не першої свіжості.
Угу.
Бляха. Ух, паучок якийсь.
Да, нормально, нормально.
Нормально, нормально.
М. Колбасюк, Колбасюк.
Колбасюк.
Колбасюк, Колбасюк.
Колбасюк, колбасюк.
Ха, лошара, короче, йдемо через міст. А він борщовика трогає. Каже, а Петро, ну і все. Потім, а ва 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 в мене рука щось пече, в мене рука щось пече. Ну я не знаю, яким треба бути дебілом, щоб не знати, що борщовик — це отруйна тварина. Ой, рослина.
Тварина, тварина.
Тварина, рослина.
Не, ну Ковбасюк тварина, да, ми це знаємо.
Короче, ну він тварина, він тварина.
Ми це знаємо, що Ковбасюк тварина.
А, животне. Короче. І в нього рука почала пекти, він почав їй щось обмазувати, щось там водою лити, ну більш-менш пройшло. Ну, у того факту, що він децик, то не зміняє.
Ну да.
Купляйте мій напіток. Walmart сім двадцять три А Т В. Ладно, поки, поки що, ладно, поки що тільки є в інстаграмі.
Який ще Волмарт, ти ж про що?
Но...
Поки що тільки ларьочок біля хати.
<laughs> Да, в інстаграмі ларьочок біля хати.
Так.
А там вже далі будемо пускати на більш розширену аудиторію. Ну, поки що так.
А дивись, там продають, а ти купиш це?
Вже е, більше п'яти, ну, п'ять чоловік точно попробувало напіток. Поки що всі кажуть, що імба, крім Колбасюка. Колбасюк сказав, що то моча богов, ну, коротше, мочу не всчитуємо, богов всчитуємо.
Так.
Ну, получается, що мнение Колбасюка вообще никому не надо.
<laughs> Да, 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 да.
Как бы, ну. Типа, роза среди навоза, ну.
Тільки навпаки.
Да. Навоза среди роз.
<laughs> Да, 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 да.
Вот так вот, короче. Там пишуть щось?
Хап-хап-хап-хап-хап-хап.
Хеп-хеп-хеп, хто?
Ну, типа, за, за оце, що Ковбасюк е, борщовика затронув. Ну, бляха.
Лошара.
Не, ну це вже не раз те, що він такий.
Бо тепло.
Ну, бляха. Ми, коротше, куп... взяли Орео в стаканчиках. У нас є таке стаканчик, типа Орео.
Ну.
Ми е, хотіли, я, типа, до, да, кинув ідею, що ми, за зараз ми йдемо купимо молочка і зальємо молочком.
Угу. Я, конечно, цей.
А він, ну,
Е, Кришку трошки поламав.
Да, от капець.
Але, в принципі, більш-менш нормально.
Ну.
З п'ят- Примерно чотириста-триста мілілітрів.
Е, і, і тут від Кубасюка приходить такий ответ. А де ми молоко візьмемо? В Карпатах. Де ми молоко візьмемо? Цікаво.
Я казав, що якщо не буде в магазині молока, я лично їх з бика начну доїти, скота, я видою з любого животного, хоч з цього грьобаного індюка.
Блін. Хоч з індюка даже там.
Ну я видавлю це молоко для мого Орео. А коктейльчики теж сьогодні будемо мішати, но не алкоголь.
Да.
Ми проти алкоголю, проти сигарет, за здоровий спосіб життя.
Фу, боже. Да, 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 енергетики мішають.
Да, ми скучні, да, ми типа не такі, як всі, да, ми душні, да, ми спортики.
Да, ми скучні, душні. Ну, для когось ми кайф.
Да.
Це вже радує.
Для мало, малої кількості людей, але для когось все-таки так. Я шість, три.
Є, є.
Пацани, розпальцовочка вам. У!
Девочки, мальчики. Ладно, не буду.
Да. Ідемо в магаз, ідемо в магаз.
Боже, типа правильні.
Не, я надеюсь, що нас не вкрадуть.
Боже, боже, ми боже, типа правильні. Ми типа правильні, да.
Ми, ми, ми.
Ми, ми.
Ну, ну типа правильні, типа не такі, як всі.
Ну.
Типа спортики, типа за здоровий смысл життя.
Да, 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 да.
А, да, скучні, а?
А, вообще.
Да.
Ми, короче, зараз ще прийдемо в номер, може хто, може, от, от, оце вот, да, оце, короче, Джунтес зараз пішов, типу, цей, ка ес-ку грати, я вернуся, буду, напевно, в War Thunder грати, бо то, що німці самі себе не вкачають.
Може, Ковбасюк все останеться. Да. А, ну, як я казав, коктейлі будемо робити.
Да, це факт.
Молочні коктейлі, хавки, стрім. По планам у нас три стріма. Сьогодні хоча б часик-два желательно. Завтра часик-два желательно. І на третій день хоча б полчасика, часик пострімити, щоб більш-менш було. Не знаю, там чи зарядки хватить, і чи вообще буде час де-либо стрімити. Бо, ну, типа, годину і годину або тридцять минут, як ми їдемо в автобусі, теж знімати якось, ну, не особо то й хочеться. А, знімай, які
Опа, а в нас зараз, а в нас зараз чуть-чуть вітер йде. Ку- А, ну да, ну да, він у нас одинокий парень, то йому надо. Йому надо. Бляха, муха, не чувствую.
Це менеджер, це менеджер.
Тем Energy, Tem Energy, Tem Energy, Tem Energy, Instagram, складовий.
Це менеджер, бро. Інстаграм, бро. Складовий, only. Пацани, only шістнадцять плюс. Більше нікому не рекомендую. А ми туди пішли.
Боже. А тобі, а тобі зараз скільки, нагадай, ну? Тобі шістнадцять, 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 да.
Мені шістнадцять є, мені шістнадцять є, мені повнолітні шістнадцять.
Да. Ні, так, ні, так, е, ні, ні, TEMSHCHIK, ми все правильно йдемо, вона...
Only шістнадцять, більше не рекомендую. А ми точно сюди йдемо?
Так вона казала, вийдете до асфальту наліво.
Я наліво не хожу.
Я хожу на ми два рази на...
Сюди, давай сюди трошки, бо тут рівніше.
Ну да. Бляха, ти ж розумієш, що... Я зараз камеру розверну і буду нас двох знімати, мені так удобніше буде. Щас.
Так буде кайф.
Щас.
Так ти можеш.
Бля, подожди, на.
Ні, не так.
Йокала.
Може таке.
Боже, фу.
Ага.
Що за оператор? Красавчик. Просто лютий. Тип, бляха. Сюди.
Пацани, те менеджер, те менеджер.
Та ти вже задовбав всіх з цими Тем Енерджі.
Купляємо, купляємо те менеджер. Я піарити буду до кінця життя їх.
Йокала мене. Ох, бляха. Щас до асфальта вийдемо, на, там на трасу вже.
Да, там подзаробим.
Да.
Ой, тема буде. Он не тобі.
Вообще кайф. Ох, бляха, все, вийшли ще на більш-менш нормальну дорогу, все.
Ідем.
Буде кайф іти, а не то, що йдемо поперед батька в пекло кудись. Я в шоці.
Те менеджер. Те менеджер. Те менеджер. Вот так.
Я знімаю. Я знімаю. На! На!
А нікого не бачу. Колбасюк точно. <laughs> Точно.
Да!
Да, конечно.
Да! Так, блін, так він єдиний нас.
Боже, типа правильні, конечно. Конечно, якби я ще всі, всі коменти бачив. Ладно, зайдемо в цей.
Ну, хай, ну сонце тут таке мішає трохи.
New comments, падла. Вогник, вогник, жарко, жарко, да.
Ух, бляха.
Зараз такі в магазині. А-ба-ба-ба. Типи з палкою прийшли. Що делають? Нам наліво, да? Сюди. І вона сказала до дороги вийти наліво, нам по, по прямій йти.
На асфальт. А, вот, мабуть, оцей магазин, бачиш? Це дерев'янчик.
А, це?
Дерев'ян...
Ну, в магазині, ну, в магазині теж стрімити, але примерно тако будемо.
Дерев'янчик. Та я понял.
Десь теж.
Вид, вид.
Да.
Новий мір.
Да. Якщо молоко тут буде, тут вообще кайф. Та ти що? Нам би молочка щас.
Так Ковбасюк нам готує своє вже молоко.
Да, конечно.
<laughs> Да-да-да. Знайди себе.
Він поки пішов. Е, да, теж е, не знаємо, чи тут точно буде його, чи тут, чи тут буде цей, чи є сам е, ну, спортивний майданчик.
А, подожди, зійди, ось, зійди, зійди, зійди.
Бажано було б що тут, да.
Але ми його маємо, але ми його попробуємо знайти.
Ми маємо знайти. Ну, якщо не буде, попитаємося, наприклад, на віранді і позайматися і так далі.
Да.
Ну, в будь-якому випадку, типу, знайдемо.
Ну, по, по віджимання, типу.
Да, да, да.
Ви, ви, ну, я з Кубасюком стану, ти ну, бруся поділаємо, типу.
Да. <clears throat> Плюс думаємо, ще кавусика на вечір зробимо якраз.
Найдем, короче.
Ну, чай, чайник є, може.
Фу, кава, я не люблю. Фу, боже, кава не люблю.
Короче, сделаем кавусика, там чай, коктейльчиков, тоже цього. Вже під вечір на балкончику поп'ємо, щоб більш-менш було нормально.
Ну.
Да, то магазин. Але я не думаю, що там багато щось є.
Що так?
Ша, перевернемо, покажу.
Ай.
Во.
Фу, боже. Синдром стрімера. <laughs> Боже. Ну не в мене. Ні, не переходимо, TEMSHCHIK. Там є пішохідний перехід, там перейдемо.
Ну то я поняв, що там пішохідний перехід, там переход. Короче, во магазинчик. Неси, знімай мене.
У нас тепер...
Коротше, купили дві пачки сухариків. Там ще є бутерброди.
Я ще свої сухарики віз.
Ці, це. Потім ці кольца. А, квас нуль п'ять. А, двісті п'ятдесят теж має бути.
Чи нам приїде?
А, потім а, і сняги є.
Ну.
А, і риба сушена теж у нас є.
Ага. Зараз закупимося.
Автор комбат кормить, ви що?
Да-да-да-да-да-да.
Я тільки ними і розплачуюся всю жизнь.
Да-да-да-да-да. Ми, кстати, Кубасюкову почку продали. Ну да. Бляха, під такому, під таку, по такій дорозі, ух, бляха, ноги накачаєш.
А на такому стилі. Ну.
Бляха, короче, купляємо мотоцикл і, і, не, і, не, і не паримося.
Це його сьогодні ще теж ми спеціально фільм «Майнкрафт» вийшов десь, по-моєму, на початку квітня, чи то в кінці березня, коротше.
Да.
І ми, ми спеціально не дивилися, щоб сьогодні подивитися.
Ми сьогодні будемо дивитись. Да.
Потім він там КС-ку буде грати. Ну, War Thunder.
Я в War Thunder вообще-то буду грати. Кубасю... Я Кубасюка дам поіграти, що?
Я чилити на балконі, чесно, хавати, говорити там з типами.
Я дам Кубасюку поіграти КС.
Там бізнес, да-да, деньги, там. Ну, мама, не кричи на мене. Я послушний, я все, я...
Будь ласка. Будь ласка. Мама скинь, мама скинь сто гривень.
Я, я носки помив. Да.
Мама скинь сто гривень. Ура, темочка залетіла.
Да, мені. А, да.
Слава Богу, не Катюша.
Короче, вот так.
Осуждаю.
Осуждаю.
Осуждаю Кубасюка. Фу, боже. Кубасюк, Кубасюк, реально.
Кубасюк! Кубасюк!
Кубасюк. Ух, бляха. Ух. Спорт. Запомніть.
Пацани, ви бачите, які ігри? А? Отакі ігорки надо. Тема.
Говно повне в мене.
Ха.
Ух.
Що ж все буде подати?
Зря ходив дев'ять років на той теніс. Бля.
Ну, яйця накачав.
Ну да.
Курячі, які дуже смачні.
Да-да-да-да-да. Ух, бля. Ох ти що, чуть не, на... не споткнувся.
Ай-яй-яй-яй-яй, який ти негідник. А, колбасюк оце трогав. Борщовик оце.
Да.
Ну дурний, ну дурний.
До речі, ходять легенди, що в давні часи Кубасюкові з борщовика робили борщ.
Да. А він його їв і кайфував.
Да. А зараз він вже настільки занемог, що не може навіть борщовика доторкнутися.
Потім його на... Ну. Да, да, да.
Ну. Типа.
Там їди йдуть, нам срака.
Я знаю. Та чого?
І коротше, нас там ще має бути йти одне. І ще туди можемо пару раз спускатися, теж подивитися, чи є там будуть якісь магазини.
Ну.
Ну це я вже не знаю точно вже.
Не забудьте відмітити смак пригод.
Добре.
Добре, відмітимо спеціально.
А, Смак пригод, найкращий тур, який тільки може бути.
Смак пригод.
Будете їздити, їздіть тільки по ньому.
Вибирайте тільки смак пригод.
Тільки по ньому їздіть.
Да, і все.
Найкращий з найкращих. Отелі, імба.
Ні, ви, а оці всі інші ваші там, не знаю, які там є інші.
Поїздки, імба.
А інших і нема взагалі, то я даже не, навіть не знаю, що може бути краще, ніж смак пригод.
А оті тут... Ну, тільки смак пригод. Найкраща турагенція, яка тільки може бути. Найкраща. Не побоюсь цього слова.
Водій першоклас, першокласний водій.
Готелі імба. Який телефон? Шахеда кидає вообще.
Ну то таке.
Да, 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 да. О, ззаді батарейка.
Що йде?
Ох ти що ж, нас, нас з двох сторін окупірували.
Да-да-да.
Нас з двох сторін окупірували, що робити?
Блін, ти знімаєш так, конечно, ти можеш отако виставити руку?
О боже, ладно, на.
Візьми нормально і отако далеко. Що ти стісняєшся?
Бо я стіснительний взагалі-то.
А, боже, оператор стіснителей.
Я стесняшка.
Ти маєш вообще в трусах стояти перед камерою.
Я няшечка вкусня... Ой.
Осуждаю.
Няшечка стесняшечка.
Осуждаю.
В смысле осуждаешь? Весь...
Осуждаю.
О боже.
Бутики Давида все-таки поддержи. <laughs>
Взагалі-то на стрімі не можна про таке говорити.
Мона.
Ну.
Це мій стрім. Я оцю. Турагентство пропіарив, вони мені тепер должны десять тисяч доларів і безплатних десять турів на десять різних років.
О, бля. Конечно. Взагалі-то так. А, і ще зверху п'ятсот доларів.
Ну, типу. Да, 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 да.
Кожному.
Да, щоб я міг похавати.
Да.
Тобто мені, мені, ще раз мені і желательно ще мені.
А потім йому.
А потім все, а потім мені.
Да, а потім все на додеп, короче, кидаємо.
Да, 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 да.
Ну.
Казик, осуждаю, конечно.
Да, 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 сейчас, сейчас.
Деперы.
Понял?
Имба тема. Имба.
Да, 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 да. Бля.
Магазинчик покупочки.
Короче, давайте я сейчас лучше зроблю.
Тема. Да боже, ти на оператора рукожоп.
Драв! Що за драв? Що я тобі не так роблю? Ски поясни. Ні в чому проблема, я просто хотів... Ой, короче.
Понимаєш, що коли ти береш фронталку, там іде сімсот двадцять.
Ну це хоча б не Кубасюк, який зараз буде ще руками трясти спеціально. І присідати.
Понимаєш, ти коли береш фронталку, там іде сімсот двадцять на тридцять F P S.
Ой, ладно, все.
В мене включено тисяча вісімдесят.
Йому там.
Я не бачу.
Бо ж офни свою халабуду.
Теряйся. Я у себя дома. <laughs> Буду скоро.
Роту стоматолога будеш відкривати.
Да, да. Всегда. Оператор спереді має бути.
А що тобі ще зробити, а?
Тобто, якщо я стою на краю обриву, ти маєш над обривом висіти на вірьовці і знімати мене.
Ну скажи. Так я оператор Саня. Ти що, забув? Санечка, знімай, знімай.
Я не снимай, снимай.
Так.
Шахед снимаешь, не лечу.
<laughs> Лечу, бляха.
<laughs>
Сьогодні такий ранок був, бляха.
А я думав, ковер вибивають.
Тривожний, конечно. Що?
Я думав, ковер вибивають сусіди в три ночі.
<laughs> Да. Бляха.
Як оказалося, шахеди літали, збивали бомбіру. Бомбили бомба.
Да, бомбили бабас. Во, во, девять лет бомбили бомбас. Що происходит в країні, боже?
Да-да-да, вот так. Вообще. Вот так вот. Не, честно, пройтись вообще кайф.
Да. Особливо в таку жару, під такий схил.
Не, чесно, я так понял, їм вообще пофіг, то, що ми пішли без дозволу. <laughs> Типа, поняв?
Не, ну.
Ладно, пропіарили, можете ходити.
<laughs> Да, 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 да. Все.